Сьогодні ми подорожуємо містом, де кожен куточок дихає історією, а сучасність гармонійно переплітається з минулим. Вузькі вулички шепочуть історії століть, а величні шпилі готичних соборів ніби торкаються хмар. Як будь-яка подорож, наша починається з вокзалу. Не на кожному вокзалі ви знайдете скільки цікавого. Тут можна помилуватися величезною моделлю діючого вокзалу, складеною із конструктора Лего, або ж першим трамваєм у вигляді транспортного засобу, схожого на кінний екіпаж, але з колесами, призначеними для руху по рейках. А в місто вас піднімуть ліфти у вигляді оригінальних башт із скла. І от тут ви можете, звичайно, взяти гіда, але ми пропонуємо подивитися на місто маршрутом, прокладеним нашою читачкою. Разом пройдемось середньовічними вуличками і вийдемо на велику староміську площу, де неймовірна кількість туристів, тамуючи подих, чекає, коли дзвони на знаменитому астрономічному годиннику проб'ють 12 раз і з'являться воскові фігури апостолів, а скелет, що символізує смерть, продзвонить у дзвіночок. Звідси вирушимо до легендарного Карлового мосту, заглянувши по дорозі на найвужчу вулицю міста. Вона знаходиться між стінами двох будинків, і її ширина всього 70 сантиметрів. На обох кінцях вулички встановлені світлофори. Карлів міст – це не просто переправа, а справжній символ міста, оповитий легендами. Прогулюючись мостом та розглядаючи статуї, що прикрашають його, ви ніби торкаєтесь сторінок історії.
Раніше міст називали Кам'яний, пізніше Празький. Легенда говорить, що для стійкості кладки муляри додавали в розчин яйця. Але пізніші дослідження встановили, що це було вино та молоко. До початку ХХ століття мостом проходила конка, потім трамвайна лінія. Сьогодні тут можна пересуватися лише пішки. Ще не втомилися бігати за нашою невгамовною читачкою? Якщо так, сходьте з мосту і сідайте на празький трамвайчик. Він довезе вас до слідуючого пункту нашої екскурсії – парламенту Чехії, який розташований у історичних будівлях Валанштейнського та Коловратського палаців, зовсім поруч із собором Святого Віта у Вишеграді, який, власне, і є нашою наступною ціллю. Кафедральний собор Святого Віта – це серце Праги, вражаюча споруда, яка не лише чудово виглядає, але й відіграє ключову роль в історії Чехії. Це місце пов'язане із релігійною історією, адже тут розташовані гробниці чеських королів, святині та артефакти. Це також центр проведення різноманітних культурних подій та заходів. Будівництво собору тривало понад 6 століть. Протягом цього часу він пережив безліч змін у стилях та архітектурних напрямках, що робить його унікальним об'єднанням різних епох і стилів. Сам Празький град – одна з найбільших фортець у світі, яка занесена до книги рекордів Гіннеса. І собор Святого Віта – лише початок подорожі містом у місті, де можна провести цілий день, якщо хочете доторкнутися до витоків Праги. Сьогодні Вишеград – це місце для спокійних прогулянок. Старовинна базиліка святих Петра і Павла, мальовничі сади та кладовище, де поховані відомі чеські діячі, як от композитор Антонін Дворжак. Коли все розглянете, не забудьте подивитися на місто з висоти.
Сядьте на лавку, погляньте на річку, що тече внизу, і відчуйте, як час сповільнюється, як тиша та велич природи відновлюють ваші сили. Повернувшись в місто, загляньте до сувенірних крамничок. Прага вже повністю готова до Різдва, і різдвяний дух витає над вулицями міста. Закінчимо нашу екскурсію прогулянкою нічною Прагою. Чарівна, святкова, містична, місто вночі ще краще і незвичайніше, ніж удень. І наостанок корисна порада. Ні в якому разі не взувайте в поїздку до Праги взуття на підборах. Бруківка різної форми, різного розміру, суцільна і не дуже. Це незмінний колорит празьких вулиць. Наскільки мальовнича, настільки незручна для ходи. Тож побережіть свої ноги від травм. Ну і якщо скористаєтесь порадами, поділіться враженнями з нами.